На площі Перемоги біля пам'ятного хреста вже кілька років поспіль щонеділі відбувається спільний молебень за мир в Україні. Ця традиція об'єднує вірян різних конфесій, які приходять, щоб у спільній молитві попросити Бога про найдорожче – життя, мир і спокій на українській землі.
Благословляємо захисників наших, міцно тримай в руці своїй, нехай ангели Твої бережуть їх на шляхах їх. В ім'я Ісуса Христа благословляємо їх поранених на відновлення, оздоровлення і даруй сили і бажання жити далі. І нехай Твоє благословіння буде з Україною, буде з нашим народом, і нехай церква Твоя буде дійсно тією, хто випромінює світло.
Щонеділі тут лунають молитви за українських захисників, які боронять країну на передовій, за їхнє здоров'я, мужність і повернення додому живими. Люди також моляться за поранених, за тих, хто перебуває у полоні, та за родини, які втратили близьких. Особливо щиро звучать слова прохання про якнайшвидше завершення війни, щоб над Україною знову засяяло мирне небо.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ український, благослови наші справи, примнож славу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу Україну.
Нехай жодна зброя ворога, зроблена проти нас, проти нашої держави України, не матиме успіху. Підкріпи бойовий дух наших воїнів, Збройних сил та сил оборони і всели страх в серця ворогів наших.
Віряни просять у Бога мудрості для керівників держави, витримки для українського народу та злагоди у суспільстві. Та головне, кожен приходить із вірою, що спільна молитва здатна змінити світ навколо.
Надзвичайно важкі часи не вперше навколо нас. Не вперше атакують Україну, не вперше такі події на нашому континенті або в світі. Якщо чесно, були і доволі важчі часи, ніж зараз. Але я мрію і моя молитва до Бога, щоб це стало фінальною битвою на нашій землі. Щоб те безчинство, яке приходить на нашу землю знову і знову і знову, це, здається, 24-та чи якась війна Росії проти України, щоб вона стала фінальною, вирішальною, і Божа милість, свобода і благодать, вона зійшла на нас.
Люди приходять цілими родинами, дехто щонеділі, інші вперше, але кожен відчуває духовну підтримку та силу спільної молитви.
Господи, переживаємо цей непростий час вже на протязі 3 років. Нехай Твоє благословення зійде на кожного з нас, на наше місто, на нашу батьківщину, на всі місця в світі, де тривають війни.
З роками цей молебень став частиною життя міста. Для багатьох його учасників це не просто традиція, а внутрішня потреба подякувати, підтримати і нагадати собі, що навіть у найважчі часи віра і молитва залишаються нашою духовною зброєю. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.